Вітаю, для вас у студії працює Тетяна Самойленко, і це підсумковий випуск новин, який підготувала для вас команда Fastiv.TV. В Україні відбулись президентські вибори. На дільницях чергувала команда Fastiv.TV.
Напевно, цьогорічні вибори президента України кожен чекав як ніколи, адже загалом проголосували більше 60% українців, що говорить про відповідальне ставлення до громадянського обов'язку. 1 квітня Центральна виборча комісія офіційно оголосила про проведення другого туру виборів, що призначено на 21 квітня. Голосування на фастівських дільницях, як і по всій країні, завершилося о 20 годині 31 березня. Вибори у Фастові продемонстрували позитивну активність містян. За попередніми даними одного з виборчих штабів, явка на вибори по фастівським дільницям складала до 64%. Ми запитали у фастівчан, чого очікують вони від цих виборів.
Дуже багато різних кандидатів, які насправді показують часто себе не те, що вони є насправді, чисто дуже важко вибрати. Тому побачимо.
Ну, в першу чергу, я думаю, справедливості, щоб народ вирішив все-таки, дав своє рішення і за кого він хоче, щоб це не було примусово, вільно і чесно.
Станом на 10 годину 1 квітня Центральний виборчий комітет отримав та обробив більше ніж 65% всіх бюлетенів. Результати наразі повністю відповідають даним екзит-полу. Другий тур проходить Володимир Зеленський з більше ніж 31% голосів та Петро Порошенко, який виборов більше ніж 16% голосів. За законом до 10 квітня Центрвиборчком має встановити остаточні результати виборів. Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
У Фастові стартував двомісячник благоустрою. Долучайтесь!
Проблема стихійних сміттєзвалищ у нашому місті ще ніколи не стояла так гостро. І команда Fastiv.TV вже готує для громади детальний аналіз цього питання. Всі ми чудово розуміємо, що рівень благоустрою Фастова не може значно покращуватися без активної участі громадян. Тож інформуємо, що з 18 березня у місті триває двомісячник благоустрою, який завершиться 18 травня. У рамках двомісячника комунальні підприємства міста щотижня звітуватимуть про пророблену роботу. Члени штабу щопонеділка проводитимуть комісійні об'їзди міста. Керівники усіх форм власності мають провести благоустрій, очистку та озеленення власних та прилеглих закріплених територій.
І також кожної п'ятниці з 15 години день організованого прибирання міста. В кадрі показано графіки толок по мікрорайонам міста. Тож, друзі, не зволікайте, а давайте наведемо лад у нашому домі разом. Євгеній Цимбалюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
У краєзнавчому музеї пройшов семінар, на якому ділилися успішним виступом перед людьми. Детальніше розкаже Ольга Гончарук.
Якщо ви боїтеся публічних виступів та не знаєте, як зосереджувати погляди аудиторії на собі і доносити до неї свої думки, то вам точно знадобився би семінар «Стрімкий курс майстерності публічного виступу», що пройшов 28 березня у Фастівському державному краєзнавчому музеї. Організаторами такого чудового заходу були представники молодіжного центру Фастова. Мирослава Чичко-Березанська, журналістка з багаторічним досвідом, поділилася секретами успішної співбесіди. На її думку, головна задача оратора – поставити таке питання перед підготовкою до виступу самому собі: що саме я хочу донести слухачам.
Я не вірю в талісмани, я не вірю в якісь штуки, які допомагають магічним чином, але я вірю в силу думки. Якщо ти переконаний, що це тобі допоможе, наприклад, вода, бо пересохло в горлі, і вона обов'язково має бути, зроби це, щоб вона для тебе була. Ну, то це працює. Якщо ви в це вірите, то обов'язково беріть з собою талісмани, ставайте на праву ногу, на ліву, щипайте себе, не знаю, за вуха.
Практичний психолог Світлана Бутмарчук розповіла, як побороти страх перед публікою. Вона наголосила, що не потрібно перед виступами приймати якісь заспокійливі чи навіть алкоголь, адже такий виступ може завершитися неочікувано. Кожен учасник семінару мав можливість поставити питання спікеру та поповнити свою скарбничку новими знаннями, а головне – дізнатися таємниці успішного виступу. Ольга Гончарук, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
У Фастові презентували виставку «Друге життя непотрібних речей».
Сміття не завжди сміття. Не потрібно на перший погляд речам легко можна дати друге життя, рятуючи разом з тим планету від забруднень. Це чудово розуміють юні екологи міста. Тому днями у Фастівському державному краєзнавчому музеї вони презентували виставку «Друге життя непотрібних речей», яка діятиме до 15 квітня. Діти творчо підійшли до презентації і показали дорослим та своїм одноліткам, що із сміття можна робити креативні та гарні речі, які, до слова, ще не один рік можуть слугувати з користю.
Були представлені вироби у різних номінаціях, а до участі у виставці долучалися вихованці різних гуртків. Тож, у номінації «Обновка» переможцями стали Оксана Усик та Анжеліка Якубовська. У номінації «А ви так не додумаєтесь» переможцями Ніна Чекулаєва та Анастасія Луп'як. У номінації «Самий ніжний та прекрасний» переможцями є Юлія Лось. У номінації «А вам слабо» переможці Ніна Чекулаєва та Анастасія Луп'як. У номінації «Все в справу» переможець Варвара Рудік. А в номінації «Друге життя упаковки» переможцями стали Назар Сопіняченко, Ірина Муравська та Лілія Кузьмич. Завітали на виставку представники освітньої галузі міста Іра Вдовенко, Марія Короленко та Вікторія Дзюба, еколог міста Наталія Кирисенко, педагоги шкіл та позашкільних закладів освіти, а також представники преси. Чудову виставку організували колектив «Фастівська станція юних натуралістів» за підтримки Фастівського краєзнавчого музею. Ольга Гончарук, Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Надзвичайні та кримінальні новини у рубриці «Фастів кримінальний». Оперативники управління протидії наркозлочинності поліції Київщини спільно з колегами Фастівського відділення поліції затримали наркозбувача на гарячому під час продажу товару. На місці злочину зловмисника оперативники виявили та вилучили 20 блістерів наркотичних таблеток та виручені кошти від збуту метадон. Одна пігулка таких ліків коштувала у наркоділка 200 гривень. Щоб задокументувати злочинну діяльність чоловіка, поліцейські провели ряд заходів та відповідні оперативні закупівлі сильнодіючих лікарських засобів метадон та сонат. Встановлено, що фастівчанин на даний час проходить замісну підтримуючу терапію від наркозалежності у місцевій лікарні. Там він на руки отримав лікарський наркотичний препарат метадон, а за стінами медичного закладу збував його. Поліцейські провели санкціоновані обшуки у лікарні, виявили ряд порушень зберігання нарковмісних препаратів. Під час обшуків правоохоронці вилучили різну медичну документацію, зокрема медичну картку хворого. Наразі за фактом збуту чоловіком наркотичного засобу відкрито два кримінальних провадження. За фактом порушення зберігання наркотичних речовин у лікарні відкрито кримінальне провадження. У медичному закладі триває перевірка щодо дотримання персоналом встановленим чинним законодавством України правил зберігання, обліку та відпуску наркотичних засобів та психотропних речовин. Афіша та події нашого міста у рубриці «Дошка оголошень».
До уваги фастівчан! 20 квітня на улюбленому містянами громадському демократичному просторі відбудеться великодній ярмарок. Запрошуємо до співпраці майстрів та майстринь, підприємців, котрі можуть представити товари відповідного напрямку, рукодільників та рукодільниць, тих, хто хоче чи може провести майстер-клас або ж поділитися з фастівчанами цікавими техніками оформлення великодніх кошиків, розпису писанок тощо. Маєте пропозиції чи рекомендації, дзвоніть за телефоном, який ви бачите на екрані. Привітайте своїх рідних та близьких у рубриці Fastiv.TV «Привітання».
Подаруйте близьким найкраще привітання в ефірі каналу Fastiv.TV.
Ці люди потребують вашої підтримки. Fastiv.TV допомога.
Шановні фастівчани, ми звертаємося до вас з проханням про допомогу. У вересні минулого року Ані Ходос встановили страшний діагноз – рак молочної залози другого ступеня. Пані Ходос терміново потрібна операція, що коштує близько 115 тисяч гривень. Ми знаємо, що ви милосердні. І навіть якщо надішлете хоча б декілька гривень на карту, реквізити якої бачите на екрані, зможете допомогти матері двох діток, пані Ходос. Фастівчани, ми знову звертаємося до вас за допомогою. Сашко Смітюх народився абсолютно здоровою дитиною, але його зріст поступово сповільнювався і в 5 років був встановлений діагноз гіпофізарний нанізм. Це рідкісне захворювання, яке застерегти неможливо, але воно піддається коригуванню і вимагає терапії штучним гормоном росту. Організм Сашка не виробляє свій гормон і призначена терапія штучним гормоном, щоденні ін'єкції гормону перед сном. Вже п'ятий рік лікування та боротьби за кожен сантиметр зросту синочка Альони Смітюх. За період лікування син підріс на 29 сантиметрів, але, на жаль, це дороге лікування не під силу сім'ї Смітюх. Крім гормону, Сашко приймає і інші медикаменти для щитовидної залози, вітаміни, білкове харчування, регулярна здача аналізів, контроль роботи всього організму і все це десятки тисяч гривень щомісяця.
Без уколів гормону дитина не росте і не розвивається самостійно. Проблема не тільки в лінійному зростанні, але також зменшенні в розмірах внутрішніх органів, що впливає на роботу всього організму і якості життя. Якщо ви надішлете хоча б декілька гривень на банківську карту, реквізити якої бачите на екрані, то допоможете сім'ї Смітюх виростити дитину повноцінним чоловіком.
На цьому у мене все. Залишайтеся разом з нами. І, як завжди, слухайте радіо Фастів ФМ та дивіться канал Fastiv.TV. Для вас працювала Тетяна Самойленко.